Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про сучкоріз від компанії Bahco P сто шістдесят S L дев'яносто. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку на інструмент для обрізки саду. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його менеджеру по телефону. Також обов'язково вкажіть ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Цей сучкоріз – це дуже популярний сучкоріз серед обрізчиків в промислових садах. Bahco – це шведський бренд, який виготовляється на декілька заводів у всьому світі. Діаметр обрізки цього сучкоріза до сорока п'яти міліметрів, і в дійсності він обрізає ті сорок п'ять міліметрів, які заявляє виробник. Вага цього сучкоріза тисяча сто шістдесят грам, а довжина дев'яносто сантиметрів. Цей сучкоріз належить до сучкорізів обвідного типу, тобто в нього є верхнє ріжуче лезо, досить сильно вигнуте, і контрлезо, яке так само досить сильно вигнуте. Тобто цей сучкоріз має досить сильний втягуючий ефект, що забезпечує утримання гілки і полегшену обрізку цієї гілки під час роботи. Контрлезо в цього сучкоріза є трошки довше за лезо. Це зроблено для того, щоб утримувати гілку краще, якщо ми працюємо з великою гілкою, щоб вона не вислизала з контрлеза на початку того, коли ми починаємо різати. Лезо і контрлезо, а також оці от металеві елементи руків'я виконані з вуглецевої сталі. Е, усі частини леза і контрлеза покриті спеціальним покриттям, яке захищає це все від корозії. Е, відповідно, кородувати в даному випадку можуть тільки оці от фрезеровані елементи, тобто і спуски леза і ця частина контрлеза. Осьовий гвинт фіксується звичайною гайкою з, на, з пластиковою втулкою такою, яка запобігає розкручуванню цієї гайки. Якихось додаткових елементів для підстройки сучкоріза, для правильної настройки затяжки осьового вузла тут немає. На контрлезі ми бачимо, що є приямок для збору бруду і соку, тобто для очистки леза під час роботи сучкоріза. І це і непогано, тобто цей, цей сучкоріз належить все ж таки до професійних сучкорізів. Відповідно, цей елемент він є необхідний під час тривалої роботи. Лезо і контрлезо до руків'я прикручені на двох болтах. З зворотнього боку є гайки, так само з пластиковими втулками, які фіксують ці гайки і запобігають їх від розкручування. Всередині стоїть два резинових амортизатори в таких жестяних корпусах. Тобто, ну, виконання, чесно кажучи, не до кінця акуратне, як на мене. Тобто, як, якщо позиціонувати цей сучкоріз як професійний, в принципі, він використовується для професійної обрізки в садах. Ну, цей елемент, він явно дешевше виглядає, ніж все решта в цьому сучкорізі. Основна частина руків'я складається з алюмінієвої трубки овального профілю. І оця металева частинка, яка, власне, входить в алюмінієву частину, вона впресовується на пластикових вставках таких. Цей елемент не є дуже надійний, тобто, на відміну від інших виробників, тут немає жодних болтів, які додатково фіксують цю частину, чи лезо там в даному випадку, в руків'ї, і ця частинка, тобто цей, ця пластикова втулка з часом під час роботи розбивається. Заміняється ж руків'я повністю в такому вигляді разом з металевим елементом, який впресований в алюмінієву трубку. На кінці руків'я знаходиться така пластикова ручка, вона має округлу форму з бочкоподібним профілем, а саме кінцівка має розширення для того, щоб руків'я не вислизало з руки. Придбати сучкоріз Bahco P сто шістдесят S L дев'яносто ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером Bahco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!